Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Зрізала свою середню капустину, бо вже трішечки починає і пропадати. Мій тофі пасеться. І що в мене на вгороді нового? Зійшла цибулька. Довгенько сходила, мабуть, з місяць, як не більше. Але зійшла. Не вся, але почала сходити. А це вже ось хміль. О. Так, це ті помідори, що посаджені насіниною сухою дванадцятого липня. Оце я буду вам їх показувати, ці новенькі. Оце все вони одного часу посаджені. Ну, і гляньте. Ось помідоринка. Кріп піднявся. Хай ще трішечки буду зрізати, сушитиму собі на зиму спеції. Оце ось теж такий томат. Ну, а кріп, бачите, гарно. Що зійшов, то весь гарно. Та фуля пасущаяся. Так, мої дині. Нічого з них толку ніякого немає, з кавунів теж. Як бачите, вони не розвиваються. Як зависли, так і висять. Ну, трішечки кольор міняють, але я так не думаю, що з них там вийде щось гарне. Так, ці пропадають. Тепер оці томатики. Сливка. Те, що нав'язалося, бачите, вже листя все пропало. Ну, достигає. Оце ось гарні томатики. Рожеві. Гляньте, величенькі, прямо такі. Гарнюсінькі такі томатики. Вже тут два штуки я зірвала. Вон, гляньте, лежить дозріва. Треба його якось отак. О, нічого. Гарнюсінькі. Так. Це теж новий томат. Оце теж новий томат. О, оце сержант Пеппер. Гляньте, скільки квіту, скільки б це було томату. Але ж воно все он пропадає. Гляньте, що робиться. Кучами. Оце теж вирос високий, великий, це новий томат. Це той, що з насіння. Ось гарно кущик тримається. Гляньте, весь зелененький. От давайте я трішечки в сторону відійду. Гляньте, ось. Теж рожевий. Воно он репається зразу томатик.
Хто знає, що там де, але його багатенько. Вже тут нижню гроночку я зірвала, штук три, мабуть, було гарних томатика. І ось вони так нав'язалися, і гляньте, тримаються зеленими найбільше з усіх. Вже я його нічого не бризкаю, не поливаю. Я позривала вершечки усі, щоб далі воно вже нічого не росло. І хай те, що зав'язалось, то й буде, чи буде з нього толок, чи ні. Оце теж, гляньте, сержант Пеппер. Сержант Пеппер у мене захворів найперший. І навіть з цього це, що вижило, ось гляньте, воно голе стоїть усе. От, вон одна помідорина і ось висить. Каструбати на одну сторону. Ну, дозріне, хоч спробуємо, що воно за сержант Пеппер. І отакі оце томатики стоять. Ну, вони це точно не, не повинні були бути такі малесенькі, але хай хоч такі теж достигають. Так, оце томати з насіння. Він уже квіточку викидає. А це той, що, ну, може, десь на тиждень раніше насінина впала. От, то вже ось які. Ось дивіться, вже які томатики. І тут ось гляньте, скільки квіту. Оце я ще залишу, а оці пагани я все позриваю. Вони вже не треба. Не тут, не ось тут, гляньте. Ці ще, може, якось і дійдуть. Із цих квіточок, може, щось іще й буде. А те вже воно не треба, щоб тільки гнало вверх. І ось уже на другій зав'язалося. Тут такі величенькі. Ось так. Бачите, квіточок багато. Це всі пагани познімаю, щоб вони не тягнули. Вже ж, бачите, воно все знизу пропадає. Так, тут теж все знизу чорне. Наверх трішечки тримається, навіть он зав'язався томатичок. Це все стоїть, ще нічого з нього не брала. От. Оце ось гарнюсенький. Отак. І он нові вже, гляньте, які високі стоять. Кукуруза вже пропада. Оце оці, що я говорила, полосатенькі. Ну, он гляньте, яке воно, воно недорідне. І вже листя пропада, і, мабуть, з нього ніякого толку і не буде. Ну, там на низу он щось таке червоніє, скуштуємо. Що воно тут за полосатики в мене? Це ж все були великі томати. Великі. Маленьких я не, і, і, і не купувала. Тепер ось.
<laughs> Оце поки що єдиний е, жовтий такий томат. Більше в мене нічого немає жовтого, хоч я садила сорти е, крупноплідні, е, такі помаранчеві, жовті, гарні, а вийшла така. І воно дрищевочка, воно не солодке, воно ніяке, твердюче. Отаке. Так, ось тут от, це ще не зривала жодного. Хай дозрівають. Подивимося, що. Ще ось в мене тут отакі полосатики. Оце тут був один великий, що наполовину був червоний, наполовину зелений. Я чекала, поки він дозріне, він згнив увесь. Так що будемо дивитися, що там де. Тут теж ще нічого не брала жодного. Ну і тут ось таке маленьке. Я маленького нічого не купляла. Я купляла все крупні томати, отакі, особливо високорослі, щоб підв'язати там, щоб був томат. Ну, це ось оця сливочка. Не знаю, на кого вона там схожа. Тут ось така кучка. От, і ось сливка. Тут оце вже достигає. Будемо дивитись. Вроді як схожа трішечки на айдар. Ну, будемо дивитися, що воно таке. Ну і це ще тут жодного томату я не брала. Ну, таке. Вершечки стоять зелені, а низ увесь пропадає. Уже хто виживе, той і виживе. Так, що тут перці? Ну, оце тобі таке. По одній перчині. Та й на тому дякую. Так, оцю вже можна зривати. Червона така гарна. О, гляньте яка. Це щось там із лесі чи горобки. Щось оце з отаких. От. Повинен же ж бути і, і білозірка, і е, як там, Молдовою там щось. Усякого повинно бути. А получилися отакі книжики майже на усьому. І зовсім безтолкові. Вон одна тільки велика перчина. Зверху ото три, вже, мабуть, з них толку не буде. От. Ну, оце такі плоди в мене на перцеві. Ось гляньте. Ну, вони пусті, вони тонкошкурі і ніякі. Отут у мене був великий, отакий, отакого розміру. Ну, такої статури. <laughs> Перець великий прямо був. Червоний став такий, я його зірвала. Гола шкірка, ну, менше, ніж міліметр. Нічого немає. Так, он кущ зовсім зів'яв, а этот, там, а перчина висить.
Ну, це таке. А ось, да, це вже в мене прямо тут досягнення. Оце оцим перцям уже, мабуть, два з половиною місяці, як не більше. Та більше, вони ще в червні зав'язалися, отам на початку. А вже вересень, вже три місяці, як їм. Оце тільки-тільки почали е, міняти кольор. Оце вони такі зав'язалися, зупинилися, і це такі висіли три місяці майже. А це вже хоч щось почали робити. Отакі в мене огірочки. Бачите, декілька кущиків ще зеленіє. Ну, а, а, а все те пропало вже. Квіточки ось у мене цвітуть. Це в мене тофік легенько пройшов. Не хвилюйтеся. На цьому краю вже все зав'яло, все пропало. А цей трішечки тримається. Ну, кожен день, хай один, он гляньте, який красунь. Зараз при вас і зірву. Ось гляньте, який красунчик. М? Як би вам його показати? О. М? О. Будь ласочка, перчик, і огірочок. І вже салат є. Ну, де отака грушка, де отакий крючечок. Щось та є. Щось та є. Так, квіточки мої. Єдині, що залишились. Так, кабачечки. Із старих, із весняних. Трішечки вже пішов толк. От один і другий. Вон там щось в'яжуть. І нові. Вон яка краса. А оце гляньте, як росте. Ці розлоги, а цей росте уверх, гляньте, як дерево. Ось, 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 ось. І прямо уверх, і ось. Отак росте. А ці вон кожен день по кабачечку. Ой, гляньте, он який великий. Він так лежав, що я його не замітила. Думала, він маленький. А він уже, гляньте, який. Ого! Оце взівала. А ну, є. Ви гляньте, яка кабачище. Нічого собі.
Ну так. Так що з кабачками я багато вже консервую. Я вам покажу. Отака в мене тут консервація. Кабачечки. В общем, захотілося мені зробити красиво. Ось я красиво і зробила. Кабачечки. Вон, гляньте, манюні помідорчики. Тоді ось така морквочка, цибулька, оце гіркий перчик. От. А тут чесничок, кріп, хрін, все як полагається. А зверху ще й огірочок. Отака краса. Зараз я залила його гарячою водою, а тоді буду робити сироп і скажу вам, що я там робила. Злила водичку, додала два маленьких лаврушечки, дві горошку духмяного, штук чотири горошки таких чорних. І тепер у розсол у мене тут три літри. Додаємо. Зараз буду однією рукою робити все. На три літри додаю дві столові ложки з горкою солі. Ось так. Ще трішки, бо там одна вийшла без гірочки. Так, шість столових ложок цукру. Так, додали. Тепер три столових ложки додаю кетчупа чилі. Отак. Нехай вариться розсол. В кінці додам ще десь сто двадцять грамів оцету. І все, розсол буде готовий, буду заливати. Додала оцет, закипіло, заливаю. Закручую, укутую і з Богом. Отак. Повні з горою наливаю.
Отакі красиві в мене будуть баночки. Як там на смак, як воно буде живе чи не буде живе, будемо дивитися. А поки що красиво. Все, закручую і ставлю його, щоб воно грілося. Вичихла моя консервація і гляньте, яка в мене вийшла краса. Отак. Отаке асорті. Усе, що є під рукою, усе в баночку. Така краса. У мене тут іще й солодкий перчик у цих двох баночках. М? А тут те, що залишилося, гірочки, кабачки. Отак. Так, тепер давайте подивимося. О, о. Там онучичок мій прийшов. Оце бурячкам шостого липня. Це вже їм два місяці. Гляньте, яка краса. Це, можна сказати, усього їм два місяці. Вон уже які бурячечки. І оцей томат, що я сюди висадила. Два, ну, сімадолечка і перші два листочка. Гляньте, он які вже. Ой, гляньте, це совка, да? Попроїдала гадина дірки. Ну, що ти зробиш? Я думала, хоч тут дозріну томатики, та щоб хоч показати. Ще якась зараза на них знайшлась. Ну і пропадаш, бачите, та ще й совка зверху. Прийдеться бризкати. Ось мучніста роса навіть на, на кріп напала. Це, це просто вже ніякому уму не, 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 не доходить вже. Ну, ну, вже осінь, вже заспокойтесь уже, Христа раді, ці болячки. Ну ви гляньте на цього звіра. Збиває з ніг і все. Бігає туди-сюди. О, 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 о. Летить. Ну, далі що? Тофі. О. Угу. Попригай. Так, морква є. Є велика, є маленька, є усяка. Морква є. Зриваємо. За моркву я не думаю ні за що. Все гарно. Тепер ця кукурузка, що ми садили дванадцятого липня, прямо суху, прямо в землю. Гляньте, вже он вілочки пускає. Умничка. Отака краса. Да. І гляньте уся. На оцій, на першій, так прямо їх там аж три таких качанчика в'яжеться. Ось гляньте, вже пустила, в'яжеться.
Ну і гарно. Ще будемо їсти молоденьку кукурузку. Моя петрушечка. Ну, а ці огірки, як бачите, пропадають. Ну, треба бризкати, треба. Немає як вирватися, нема. Фу, як його добратися до того магазину, все то одне, то друге, ніяк я не вирвусь. А огірочки пропадають. Жаль, будемо якось спасати. Попрошу когось, щоб купили хоч, хоч чого-небудь, хай вже там хлопці з дівчатами самі підкажуть, що треба. Ой, ось ще огірочок зірвала. Так, ось гляньте, синенькі. І синенькі гарно. Бачите, в'яжуть і синенькі. Вон лежить якісь покручені, вторкнулися до землі, покрутилися. В'яжеться моя селера, де великий кущик, де маленький. Ну, все гарно. Усе гарно. Так, середню капустку я вирвала, а зимня нехай собі наливається. Як бачите, капустка хороша. Яка більша, яка менша. Оце більше це агресор із професійного насіння. А ця, що менше, агресор тільки з другого магазину. Ну і все одно в'яжеться. Мені це гарно. Хай буде, гляньте, яка краса. І ця ще нальється, їй ще місяць стояти до жовтня. Так що хай буде. Так, моя малинка. Зараз покажу вам малинку. О, гляньте, яка краса. М? Гляньте, яка краса. Ось, які грона. М? Це червона. Вон. Причудова. Росте. Так, а це жовта. Гляньте, яка жовта. Так, малинку показала вам. З кавунами в мене толку ніякого нема. Щось воно все посохло. Осе бадилля, чи його витовкали ці паразити малі, бо тут коти із тофом б'ються. От, отут, що був полосатий, той я зірвала, він ніякий. І не солодкий, і такий єлі рожевий, а вже засохло все. І бадилля засохло. Оце ще тільки тримається оцей один. Будемо дивитися, що з ним. Вже тут і бур'яну ціла куча наросла. О.
<laughs> Набігався вже. О, о, летить. Так, все. Такі мої квіточки, такий мій город. <laughs> Такі кабачище. Нічого собі. Ну, така була наша з вами прогулянка. Ще я трішечки вам додам, як я консервую. Рецепти від мене не чекайте, бо отак зібрала щось якесь, якийсь врожай. Я його закрила. Немає тут ні, ні вісів, нічого. Я все роблю за смаком. Як мені подобається по, по смаку, так я його доводжу. І все в баночки закриваю.